І до попередніх запитань, які стосувалися і хартії, і взагалі розмови нашої. Може скластися враження, що йде мова про якісь загальні, дуже якісь такі дуже аж загальні речі. І знаєте, а очікування таке, як на лекції, як стати багатим, або як схуднути, або як... Розумієте, ключем до вирішення великих наших проблем і клопотів сьогодні є одне почуття, яке треба в собі розумно плекати. Це протест. Не можна миритися з тим, що бачимо. Особливо в нашій ситуації, в нинішній ситуації. Оцей протест, а ми розумні люди, і ми розуміємо, що цей протест може бути в різній формі. Протест, який створює якісну зміну. Святослав Вакарчук, який збирає в Одесі, чи в Черкасах, чи в Донецьку 10-тисячні, 100-тисячні зали. В'ячеслав Брюховецький, який створив Києво-Могилянську академію. Іван Малкович, який створив А-ба-ба-га-ла-ма-га. Це є та якісна зміна, коли я не хочу миритися з тим, в чому я існую. І цей протест є головним двигуном, який потрібно завести в собі. І про це, напевно, що, на мій погляд, і говорить ініціативна група 1 грудня. Не сприймайте це як загальні речі. Це зовсім не загальні речі. Це такі необхідні ключі, які здатні внутрішньо змінити настрій. І це велика справа. Дякую.
Дякую.
Ми маємо ту освіту, яку заслуговуємо. Оце перша думка і перше моє спостереження, з якого я б хотів почати. Воно чимось нагадує спостереження, що ми маємо ту владу, яку заслуговуємо. І якщо це не сприймати як діагноз і смертельний вирок, то тут є дуже цікавий логічний розвиток. Наша освіта, як і наша влада, відображає наше уявлення про наші можливості. Якщо подивитися на нинішню владу, ми розуміємо, що наше уявлення про наші можливості дуже скромне, якщо не сказати примітивне. Якщо подивитися на нашу освіту і на систему освіту, ми відчуваємо десь, очевидно, той самий гріх. Бо йде мова не лише про йде мова про двоскладове поняття. Освіта як внутрішня освіта, як особиста освіта, як особисті знання, особисте виховання і водночас система освіти, яка заохочує. Ми в цій проблемі зіштовхуємося з головним запитанням, як ми себе уявляємо. Тих, хто дає оцінки, багато. От ми бачимо зараз дуже багато громадських організацій, політичних сил, які дають дуже категоричні, дуже точні, часами неточні, слушні оцінки.
А от що робити, ніхто не каже. І як робити? Що, куди бігти? От це велика внутрішня дилема, так? Бо ми ж розуміємо, що наша багатовекторність – це ми, це навіть не Янукович. Наша багатовекторність – це наслідок наших великих проблем внутрішніх, бо ми не уявляємо себе. І найгірше, ми не уявляємо своєї конкретної мети. Ініціативна група 1 грудня, вона підштовхує до міркування щодо мети. І напевно, що інтелектуальні зусилля потрібно було б націлити саме на це. От яка може бути наша мета? Через 20 років увійти до двадцятки провідних країн світу. Забезпечити щорічне 5% зростання економічне. Забезпечити внутрішню інфраструктуру, обміни внутрішньоукраїнські, забезпечити те, щоб українська мова впливала на оточуюче середовище і культуру. Оцей весь ряд можна обмірковувати. Але найважливіше, що ми хочемо, я думаю, що ви з цим погодитесь, ми хочемо репродукувати себе у майбутньому. Ми хочемо бачити себе у майбутньому. Але в тому майбутньому ми хочемо бачити себе без наших вад, які самі ненавидимо. Без угодовства, без сервільності, без абсолютного непрофесіоналізму, без якоїсь клятої затятості на хуторянські комплекси перед Москвою, або не перед Москвою, або перед будь-якою іншою столицею. І ми опиняємося в просторі, коли нам бракує освіти для того, щоб уявити щось інше, ніж те, що ми маємо. І це складна тема, складна, дуже непроста тема. Бо в Хартії вільної людини, про яку ви щойно згадали, міститься одна дуже цікава сентенція. Ми творимо те, що уявляємо. Якщо ми працюємо над своєю уявою, ми можемо уявити більше і змінити своє майбутнє. Дуже точно сформулював один хороший український публіцист таку думку. Особа не здатна змінити систему. Систему можуть змінити інституції. Пані Лілія Гриневич представляє комітет з питань науки і освіти. Це вже інституція. Є громадські інституції. Але інституції творять особистості. Заклик цієї зустрічі до вас – це спроба заохочувати появи особистістю, тому що впродовж свого життя ми не завжди буваємо особистістю.
І підсумовуючи, я б хотів привернути вашу увагу до позиції ініціативної групи, яка стосується освіти. Це достатньо критична, дуже непроста позиція. Вона викликала критику. І це дуже добре, що вона викликала критику, і що, вибачте, члени ініціативної групи, що ініціативну групу критикують. Але часами ця критика є безглуздою. Ми сприймаємо моральних авторитетів як дельфійських оракулів. Пантагрюель з Рабле приїхав до дельфійського оракула почути слово. А ну, скажи слово, це магічне слово, яке порятує мене. А це не є та роль, про яку йдеться. Сьогодні вам пропонують техніку, вам пропонують нитку Аріадни, як виходити в інший, цікавіший простір. І зосередити свої зусилля на тому, щоб розпочинати уявляти свою персональну і колективну мету. Мету, яка може бути благородною і може бути успішною для всіх, бо ми з вами повинні, зобов'язані бути успішними. Дуже дякую.